Вітаю вас, друзі! В цей прекрасний сонячний день я хочу разом із вами провести ревізію моїх черенків туй, які були посаджені у пісочок в кінці серпня. Один контейнер я вже перевірила, із 9 черенків вкорінився лише один. Ось я його відсаджую, буду садити у ґрунт, а ці залишаю, можливо, хтось іще надумає і приживеться. Розпаковка другого контейнера. Ну, що я можу сказати? Приростів, ага, бачу невеличкі прирости. Тобто я вже сподіваюся, що ось цей він вкорінився. Так, як це я буду робити? Я ось так масажую контейнер. Угу. Прирости є, а коріння немає. Бачите? Що я буду робити? Я знаходжу місце, де вже ось відмерла тканина, кора, і відрізаю до живого. Потім я знімаю ось так декілька рядків листя, беру корневин, ось так, і втикаю уже в отвір. Давайте наступну. Тут теж нічого немає. Я споліскую водичці, ось так витираю, знаходжу, де відмерла, обрізаю, знімаю листячко, корневин і назад. Так. Тут теж нічого, на жаль.
Тут он дуже високо навіть згнило. Цю залишу. В корневин і на місце. Наступна, на жаль, теж нічого немає. Коренів немає. Знімаю, обрізала і в корневин. Невже жодне не приросло? Скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. В тому контейнері з 9 один вкорінився, а в цьому загадка. Ось це не вилазить. Нічого нема. Відламаю оцей, теж його приткну. Ось там, де вже все згнивше, я його видаляю, знімаю пару рядків листочків і у корневину. Ну, осталося в мене три претендента. На жаль, і цей теж. Я стараюся повернути на те саме місце, бо отвір він вже підготовлений, щоб не дуже стирався цей корневин. Як бачите, тут теж, на жаль.
Ну і останній барабанний дріб. На жаль, не судьба. Дуже шкода. Немає корінців. Ну, нічого, я дам їм ще один шанс. Вони зелені, виглядають добре. На дотик вони не сухі. І оцей маленький теж втикну. Все. І ось так я знову їх запечатую. Ну що ж, маю такий результат. Получається, що виходить з 9 і 8, це 17 у мене череночків, з них вкорінився лише один. Ось таким гарним корінням. Зараз я його посаджу у ґрунт, а ці знову відправлю на місце вкорінення. Зараз дуже в квартирах похолодало, і цей процес трошки призупинився. Вкорінення, хоча серпень, вересень, вже жовтень закінчується, тобто 2 місяці можна було б вже і вкорінитися. Ну, маємо, що маємо. Також у мене ще є декілька живців козацького цього можжевельника. Ну, вони, я бачу, що в поганому стані. Ось цей сухий на Викенштейн. Так, а оці що? Ну, корінню нема. Хоча, в принципі, тут Обріжу. Ось так. В корневин, і я їх туди до туй посаджу. Ось так. Всерединку. Оп. Ну і давайте цей перевіримо. Ну, тут теж. Бачите, нічого хорошого. Нічого хорошого. Хоп. Ось так. І сюди. Все. Отакий я маю результат живцювання. Попередній результат у мене з двох живців один вкорінився, тобто 50% вкорінення. Ось це така туя. В цей раз один з 17. Не дуже гарний результат, але я їм дам ще шанс. Ось такі справи. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за ваші коментарі, підписки і ваші українські міцні вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо захочете. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!